Шість мінусів старих систем фільтрації, в яких є накопичувальний бак. Перший — займають багато місця. Друге, потрібно постійно викликати майстра для заміни картриджа. Третє, регламентна заміна фільтрів кожні півроку в незалежності від кількості використаної води. Четверте, дуже мала пропускна здатність. Всього-навсього шістсот мілілітрів за одну хвилину. П'яте, дуже великий прирозхід. На один літр чистої води чотири літри виливається в каналізацію. Шосте, заміна або чистка накопичувального баку через появу слизу та бактерій. Але якщо ви втомились від цього, для вас є рішення. Прямоточна система фільтрації Vio. Дисплей з індикатором заміни фільтрів. Компактна фільтраційна система. Самостійна і легка заміна картриджів за одну хвилину. Дуже велика пропускна спроможність три і одна літра за одну хвилину. Економічний. На один літр чистої води всього-навсього пів літри зливається в каналізацію. І головне, ніякого накопичувального баку. Ну що ж, вибір очевидний. Якщо фільтраційна система, то це тільки Vio.